Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Сьогодні у нас 27 люте, і, як завжди, уже по традиції, яка в нас склалася на протязі 3 років, ми робимо розклад, чи виповниться моє бажання. Хто в темі, той знає, що таке означає 27 число, а хто не в темі, то Google вам допомогу. Почитайте, і ви будете розуміти, чому саме 27 числа кожного місяця можна загадувати свої бажання. І наша задача зараз подивитися, чи виповниться ваше бажання, яке ви загадали саме 27 лютого. 6 варіантів, як завжди, я вам пропоную. Будемо дивитися на тібетському таро. Так от. Так. Так. Є. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіанти. Кому не вистачає часу, можете поставити на паузу, зосередьтесь, загадайте своє бажання і поїхали, дивимося перший варіант, чи виповниться ваше бажання, яке ви загадали саме 27 лютого. Так, двійка пентаклів і королева кубків. Так багато емоцій тут. Бажання ваше реалізується, але вам треба перестати вагатися. Двійка пентаклів – це якесь у вас вагання. Щось ви так, робити, не робити, <laughs> Коля чи Саша, їхати, не їхати, купити, не купити. Оце ось таке. Ось як тільки ви зупините маятник вагань, так і отримаєте бажане. Просто зосередьтесь і отримаєте бажане. Другий варіант. Так, другий варіант. 10 мечів і вежа. А ваше бажання не виповниться. Але тут, дивіться, фортуна якось не на вашій стороні, але тут є величезне але. Це з огляду на те, що ви загадали. От якщо ви задумали з чимось покінчити, ну, наприклад, набридла робота, виснажливі якісь стосунки, може, зламалася у вас машина, вам набридло її лагодити, ви хочете її десь діти, так, і купити нову машину, так? От коли бажання чогось позбутися, якщо ви, або навіть зайвої ваги, да, ви вирішили позбутися, коли ви вирішили чогось позбутися, оце у вас виповниться. Але якщо щось набути, то навряд чи. Трошечки в цьому випадку фортуна не на вашій стороні. Третій варіант.
Четвірка кубків і паж жезлів. Ну тут так, ви ще все ніяк не вірите, що ви можете отримати те, що хочете. Ви, можливо, про це мрієте, можете мріяти, можете якби так, та це не про мене, та це не для мене, та коли воно там буде. Так? А воно у вас не за горами, воно ось у вас стоїть буквально під носом. Вам трохи тут, знаєте, така порада. Сміливіше дивіться вперед, хватить вже киснути. На вас чекають добрі новини по пажу жезлів. Так? Якщо ви десь хотіли їхати, поїдете. І це ще тут про якусь зустріч. Зустріч це, можливо, ну, тут про молодь іде, або з дитиною зі своєю, або з кимось з молодим, або це тут про навчання щось йдеться. Тобто ви отримаєте, тільки припиніть сумніватися. Далі дивимося четвертий варіант. Чи виповниться ваше бажання? Так, 8 монет і 7 монет. Ну, якщо це стосується роботи, то отримаєте обов'язково. Та, в принципі, отримаєте ви бажане в будь-якому випадку, про що би тут не загадали, але тут, можливо, не так швидко, як би вам би хотілося. Все ж таки, 7 монет, вона трохи подовжує термін, да? То, можливо, до вашого бажання іще, щоб, аби воно виповнилося, треба якийсь час. Отак от, ви отримаєте бажане, але вам треба постаратися, докласти зусиль, виконати якийсь певний об'єм роботи, і тоді отримаєте плоди від своєї роботи. <laughs> Якось так. Отримаєте. Так, п'ятий варіант. Королева мечів, 7 жезлів. Ну, тут аркани кажуть, що ви стійкий олов'яний солдатик, знаєте, чого хочете, і захищаєте свої позиції, погляди, амбіції. Ну, тому і те, що ви загадали, ви отримаєте. Але все ж таки вам доведеться поборотися якось, докласти зусиль, напружитися, аби ваше бажання реалізувалося. Просто так нічого на блюдечку не буде. Треба поборотися. Рицарь кубків і 5 жезлів. Ну, я вам так скажу, зараз у вас є внутрішнє напруження, ви сповнені своїх амбіцій і не даєте життєвим обставинам загнати вас в куток. Дещо, можливо, вас трохи роздирають якісь протиріччя, але все одно, незважаючи ні на що, ви йдете на пролом. То й добрі новини не за горами. Рицарь кубків – це добрі новини, це позитивний аркан. Особливо, якщо це стосується, ну, особистого життя або якихось романтичних зв'язків. Ну і як варіант, якщо мова йде про дорогу, то тож ви теж отримаєте бажане. В будь-якому випадку ваше бажання здійсниться. Дякую вам за увагу.